Слава Ісусу Христу! Мир вам, мир домам вашим і всьому вашому. До цього місця допоміг нам Господь. Алілуя! Ви знаєте, брати та сестри, коли я сидів на цьому служінні, слухаючи Слово Боже і псалми, я побачив, що великий відсоток із моєї проповіді вже було проспівано, вже було сказано братами. І я розумію, що в наших служіннях працює Дух Святий. І Він приготовляє тебе і мене, дорогі брати і сестри, до переселення, до вічності, до вічного неба. Алілуя! І це Його велика любов, це Його ласка, доброта і вірність до нас, тому що Він нас полюбив любов'ю вічною. Брати та сестри, не тимчасовою, не тою любов'ю, яка має якусь умову, безумовною любов'ю. Чому, брати та сестри? Тому що ми цінні в очах Його. Алілуя! Я згадую, як один пресвітер, розповідаючи, як він відвідав одну сестру старшого віку, їй було вже за 80, і запитує: сестро, а ви вже готові до переселення? А вона каже: а вже ж, брате, подивись, там в моїй шафі вже і одяг приготовлений, і почала перечислювати, що вона приготовила до переселення. Брати та сестри, але сьогодні Господь до мене говорить, до кожного з нас, що сьогодні в шафах нашого серця. Що ми склали сьогодні в ті шафи сьогодні, приємне це Господу. Ви знаєте, коли ми згадуємо про якусь певну людину, в нас завжди асоціація. Той хороший будівельник, той хороший юрист, той хороший лікар, то просто добра людина. І в Господа асоціація про своїх дітей. Про одного Господь сказав, це муж по серцю моєму. Про одного було сказано, це муж желаний. Брати та сестри, що про тебе і про мене скаже Господь, коли нам потрібно буде переселятися до вічності. Авва Отче. Брати та сестри, як важливо сьогодні нам взяти молитвені слова і сказати те, що в нашому серці перед Господом. Можливо, ти прийшов, дорогі брати, сестро, юнак, дівчино на це служіння, і ти говориш: Господь, а в мене є потреба, в мене є нужда, в мене є мрія. В мене, можливо, якісь невирішене питання є з тобою, Господи, чи з ближнім моїм. Скажи сьогодні Ісусу, тому що Він не потребує, щоб йому хтось говорив щось про людину. Він знає все, що в нашому серці. Він знає нашу біографію, твою і мою. Він знає твої думки, Він знає твої бажання, Він знає твої мотиви, Він знає все про нас, брати та сестри. Але Він готовить церкву до переселень, Авва Отче. Він нас сильно полюбив, брати та сестри, і Він не хоче, щоб хтось загинув. Він хоче, щоб всі прийшли до пізнання правди. Він хоче, щоб всі дійшли до неба. І якщо тебе сьогодні ворог обманув, він сказав, тобі немає прощення. Якщо сьогодні ворог сказав, тобі немає спасіння. Якщо сьогодні ворог сказав, Бог не чує твою молитву, то я хотів би сказати на основі Євангелії, тих, хто приходить до Ісуса, Він не відганяє вон. Він не вижене, іди до Ісуса, Авва Отче. Він достойний слави. Час швидко спливає, брати та сестри. Я не хотів би забирати багато уваги.
І мені, їдучи на це служіння, так молився за дні ще до цього служіння і говорив: Господи, що мені говорити для Твого народу? І мені поклалося говорити на тему «Юнаки ви сильні». І сьогодні і молодь приймає участь в служінні, сьогодні і старші, і дітки. І ви знаєте, як приємно, коли різного віку люди зібрались в ім'я Господнє. І коли я сидів там на своєму місці, я торжествував, брати та сестри. Там не раз висвічується надпис «Все для слави Божої». Алілуя! Як важливо, щоб в нашому житті все було для слави Божої. Не для слави людини, не для нашої слави, брати та сестри. Бідні ми, брати та сестри, люди, якщо ми шукаємо на землі слави собі. Але як важливо, брати та сестри, коли ми шукаємо слави Ісусу Христу. З самого ранку, коли ми прокидаємося. 1 Івана, другий розділ, я зачитаю 14 вірш. «Я написал вам, отцы, потому что вы познали безначального. Я написал вам, юноши, потому что вы сильны, и Слово Божье пребывает в вас, и вы победили лукавого». Браття, сестри, ви знаєте, що передусім, що Господь бажає від нас, що ми були вірні Йому і були переможцями в нашому житті. А щоб ми були вірні Богу і були переможцями, і ми побіждали лукавого, то потрібно, щоб Слово Боже перебувало в нашому серці. Ми розуміємо, навіть одного разу муж Божий, псалмопівець, він говорив такі слова в 118-й псалом, 11 вірш. «В сердце моем сокрыл я слово Твоє, щоб не грешить пред Тобою». Брати та сестри, сокрить слово – це не просто, ви знаєте, мати багато перекладів Слова Божого і покласти на поличці в домі, і щоб вони були, і ми говорили, як приємно, що в мене стільки перекладів Біблії є. Слово Боже сокрить в серці своєму, брати та сестри, це вивчати Слово Боже, це перебувати в Слові Божому, це знати Слово Боже. І від цього Слова ми будемо мати віру. Брати та сестри, а чим ми перемагаємо цей світ? Чим ми перемагаємо цей світ, коли в нас в нашому серці є віра? Віра в живого Бога, жива віра. І ви знаєте, що які би не були вітри, які не були буревії, коли ми основуємося на Ісусі Христі, у нас є сила і перемога. Ви знаєте, брати та сестри, коли людина, вона перебуває в Слові Господньому, вона має радість в серці. Сила наша, брати та сестри, це радість в Господі. Павло і Сила в темниці, побиті, постраждали за Слово Господнє. Десятки, десятки excuses вони могли мати: Господь, ми не будемо молитися сьогодні, нас сьогодні, ми побиті, немає радості. А вони співали славу Господу. І ви знаєте, брати та сестри, що темниця захиталася.
Якесь прийшло движення в тому місці. Чому, брати та сестри? Там воздавалася слава Господу. Алілуя. Там була сила, там була, брати та сестри, перемога. І я хотів би задати запитання, брати та сестри, в чому наша сила? Ви знаєте, є моменти, коли зустрічаєш людину, чому ти там не в церкві, не Богу не служиш, мене обідали, каже. Брати та сестри, ви знаєте, це дитинство. Це не юнацтво, це дитинство. Чому я там не можу простити? Сила наша в послуху Слову Божому. Сила дітей, юнаків, коли вони слухаються батьків, коли вони слухаються старших, коли вони слухаються наставників. В цьому сила проявляється. В чому сила проявляється наша, брати та сестри, коли ми бачимо безсилих? Якщо ми постійно живемо в наріканнях, як нам погано, брати та сестри, це не сила, це безсилля. Але коли ми сильні, ми бачимо безсилих, і нам хочеться їм допомогти. Ми бачимо нужду в церкві, ми бачимо, хто плаче, хто скорбить, і ми плачемо разом з ними. Чому, брати та сестри? Тому що ми маємо силу від Бога, і ми бачимо це. І знаєте, брати та сестри, в чому заключається ще сила? Ви знаєте, коли нам роблять зло, а ми робимо добро. В цьому сила наша. Брати та сестри, в чому ще заключається сила, коли хтось приходить і нам робить щось таке неприємне. І нам є багато моментів, аргументів, що сказати цій людині, а ми сидимо спокійно. Ми розуміємо, що з нами Господь. Алілуя. Одного разу на Давида восстають люди. Вони всяко його злословили, говорили, а він каже, а я розмишляю о законі твоєму. Я роздумую про твій закон в той час. Ну, думаю, Давид, ти ж мав і владу, ти мав і силу. Ти міг сказати, дати повеління, і вже цих людей немає. А я роздумую про твій закон. Брати та сестри, в цьому наша сила. Алілуя. Сила наша в Ісусі Христі. Ми співали псалом «Я все можу в тім, хто мене підкріпляє. Я все можу, хто мене укріпляє, в тому, хто мене укріпляє». Чому, брати та сестри? Тому що Слово Боже перебуває в нас, а Господь є Слово. Спокон віку було Слово, Слово було Бога, Слово було Бог. Брати та сестри, і ми маємо перемогу, ми маємо силу. Юнаки, ви сильні. Чому? Ви перемогли лукавого. Слово Боже перебуває в вас. І як важливо, брати та сестри, що в цей останній час ми не захиталися. Сьогодні, братеньки, брати говорили для нас, для всіх братів і сестер в цій церкві, що ми повинні зодягнутися, що ми повинні бути підперезані, брати та сестри, чим? Істиною, Словом Господнім. Ви знаєте, брати та сестри, що сильна людина, вона бачить во всіх обставинах, у всіх обставинах Ісуса Христа. Буря на морі.
Ісус Христос по-людськи Він спить, і ніби учні полохливі такі, ви знаєте, переживання, вони думають, що вони загинуть, а Христос спить. І ви знаєте, в деяких моментах в нашому житті ми думаємо, що Христос не чує вже і не бачить. Але Він пильнує, брати та сестри, яка наша віра. І Він не раз таке облічення давав для учнів. Чому ви такі маловірні? Ви маловірні. Тобто мало віри ви маєте. І ви знаєте, брати та сестри, коли приходить в наше життя випробування і бурі, і сила наша в тому, коли ми бачимо в цих обставинах руку Ісуса Христа, без Його допуску нічого не буває в нашому житті, брати та сестри. І в той момент, коли ми укріпляємося надією на Господа, ми збираємося із силами, брати та сестри. Давид в свій час він сказав, коли готові були побити його камінням, в тому була сила, брати та сестри, що він не пішов в паніку, він каже: подайте мені ефод. Ефод – це священницька одежа. Брати та сестри, можливо, ми відкриваємо наші шафи сьогодні, образно так говоря, але в нас вже там немає наших священницьких, нашого одягу. Можливо, ми дивимося на себе, брати та сестри, а як, де дерзновіння предстати перед Богом сьогодні? Але Господь сьогодні дає дерзновіння через кров святу, Авва Отче. Він сьогодні приготовляє серце твоє і моє, коли ми молимося, брати та сестри, коли ми маємо дерзновіння перед Ним через жертву Ісуса Христа. Алілуя! Як важливо, брати та сестри, нам сьогодні пильнувати в нашому житті. Час так швидко спливає. Я зверну увагу на 15 розділ Післання апостола Павла до римлян. Мы сильные должны сносить немощи бессильных и не себе угождать. Каждый из нас должен угождать ближнему во благо, к назиданию. Ибо и Христос не себе угождал, но, как написано, злословия злословящих тебя пали на меня. Ви знаєте, брати та сестри, що якщо ми думаємо, що ми сильні, якщо ми відчуваємо, як близько з нами Господь, ми должны сносить немощи бессильных і не себе угождать. Ви знаєте, ми не раз і не два ми згадуємо на життя наших батьків. І не раз і не два, коли потрібно було, ми дивилися, вони нам купували саме найкраще. І коли я задав запитання, чому ти собі не купуєш, а я не хочу. І ви знаєте, і потім роки пройшли, і мені дійшло, чому в той момент так було. Віддавали найкраще. Вони для нас віддавали найкраще, брати та сестри, Господь, Він віддає для нас найкраще. Бог наш віддав свого Сина за нас. Найкраще, брати та сестри, щоб ти і я міг мати життя в Христі Ісусі. Алілуя, Господі нашим. І найкращий, найпрекрасніший, найяскравіший приклад для мене і для кожного з нас сьогодні – це Христос. Він не догоджував собі.
Він догоджав для людей, які оточували його. Він сьогодні догоджає для церкви, брати та сестри. Але ми сьогодні забули, що приємно Господеві. І Слово Боже говорить, допевняйтеся, що приємно Господеві. Брати та сестри, любить ближнього – це приємно Господу. Прощать ближнього – це приємно Господу. Відвідувати служіння – це приємно Господу. Молитися за служителів церкви – це приємно Господу, брати та сестри. Молитися за тих, хто хворий, приємно Господу, приємно. Допевняймося, що приємне Господеві, брати та сестри. І Бог миру буде з нами. І Він нам допоможе. І сила наша буде, брати та сестри, сила наша буде в Господі, вона буде завжди наповняти наше серце. І Він нас доведе до вічного неба. І в тих сердечних шафах буде все необхідне, брати та сестри, щоб війти в город воротами. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимося.